Всім привіт, друзі! Е, Сьогодні е, вирішили просто так, е, нічого до цього не спіткало, вирішили приготувати е, млинці. Дружина каже, так хочу млинців, каже, вже давно не їли. Я кажу, ну то давай зробимо, кажу, з цим, з рибкою, з червоною зразу. І зараз покажу вам, млинці вже приготувала. Що, що ти з молока робила? На молоці? Коротше, вона стісняється. Да. Зараз я вам покажу, як я це все діло роблю. Є два вида риби. Одна форель слабосолена, ось така, а одна ми взяли на вагу. Зараз будемо пробувати і з форелью, і на вагу, яка смачніша. На вагу купували в магазині Novus. Будемо використовувати сирок, класичний вершковий сир. Будемо зараз мазати на наш млинець. Ось так. Чи ти смієшся?
Зайка, вообще-то треба іншою стороною так ложитись, тут мазать, а це лицева сторона.
Це мені взагалі без різниці, як його мазати. <clears throat> Ось, дивіться. Оце так я це все роблю. Намазуємо це все діло так гарненько. І беремо рибку нашу. Це буде форелька. Так. Ось так. Рибку, я думаю, шкодувати не треба, щоб було смачніше. Ось так ложимо рибку і закручуємо це діло гарненько. Потім перерізаємо ось так ножиком. І в нас виходить ось така красота. Да, зараз ми їх трошки накрутимо, а тоді вже попробую, е, яка риба смачніша. Тому що дуже мене цікавить це питання. А ти їла риба, тобі яка смачніша? Ця, що завакуумована, чи та, що просто на вагу ми купляли?
І та, і та смачна.
І та, і та смачна.
Ну, ця, мабуть, смачніша.
Оця ж?
Да, да.
Оця? Так ти ж казала, що та така добра.
Ну, та також смачна. Але ця, мабуть, більш така солоніша трошки.
Да.
Ось отак у нас виходить. Красотулька така. О. Гарна рибка. Гарні млинці. О, яка красота. Уже слюнки течуть. <laughs> Тепер зараз парочку зробимо. Парочку зробимо із цією, що на вагу з рибкою. Це сьомга у нас буде. Ось так. Сирку так положили. Сирок розмазали. Рибку нарізали, поклали і завернули. Коротше, немає у мене сил уже терпіть. Уже слюна тече. Зараз будемо пробувати. Спочатку спробуємо з тою рибкою, яка ми на вагу брали. Це сьомга. І скажу вам, що за, що за рибка. М-м-м. Ляпота. Смачно, смачно. А тепер візьмемо форель. Форель навіть, я б сказав, даже трошки смачніше. Бомба. Що та, що та смачна. Загалом ми побачили, як робити ці млинці з червоною рибкою. Берете млинець, намазуєте сир, ложите рибку, завертаєте і смакуєте. Таке було коротеньке відео для вас сьогодні. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарного вечора. Пока. Коротше, друзі, ми тут готуємо і ще далі, але ми ще придумали одну штучку. Ми зараз будемо додавати огірочок у наші млинці з червоною рибкою. Ну, показуй, як ти готуєш це все.
Ось така красота. Це те вже, що <clears throat> накрутили. Це із форелью,
Да.
а це сьомга, да?
Да, це сьомга, це форель.
Це у нас сьомга, оце форель, оце огірочки. І ще у нас є тут сьомга. Так, <clears throat> давай, рецепт. І ще треба тобі один сир, да?
Да, сирок туди туди.
Сирочок треба. А ну показуй, як ти це все діло робиш. Ага. Ого, як ти по-модному сир береш. Я так не додумався. <laughs>
Чо по-модному?
Ну, потому що. Давай. Показати тебе?
М.
Не треба? Ну ладно, не буду показувати. Ти, ти що, зараз не красива? Ти ж красуня. <laughs> Ось така красота виходить. Це як суші такі справжні.
Ну да, похоже щось таке.
Ага, а ну давай ще одненький. Берем млинець шикарний. Берем сирочок. Ммм, яка красота. І кладемо нашу форельку. Форельку.
Ну, ще, мабуть.
Давай, клади. Та клади одне щось. Не жалій. Тепер огірочок туди. Огірочок. І все.
Все, це повертаємо.
Завертаємо. Ось такі виходять шикарні млинці з червоною рибою та огірками. З огірочками теж дуже смачно, такий свіжий смак виходить.
Да, тут огірочка не видно десь.
Аромат. Нічого. Зато він буде на смак чутно його. Тому, друзі, готуйте і насолоджуйтесь. Всім пока. Ми будемо далі готувати і будемо зараз вечеряти. Тому пока-пока.